Мова йде про закон вже, він прийнятий, я є, я є його співавтором. А, і мова йде про те, щоб дати можливість тим, хто був засуджений за не особливо тяжкі злочини, служити у війську і воювати в разі, якщо вони мають відповідне бажання. Мова йде і про чоловіків, і про жінок. Вони мають пройти військово-лікарську комісію, яка має визначити, чи придатні вони безпосередньо до служби. Я вважаю, що в умовах, коли Україні потрібні люди і потрібні люди у війську, треба дати можливість всім, хто хоче воювати, перед тим, як брати тих, хто не хоче, дати можливість воювати тим, хто хоче. Таких людей тисячі. І, наприклад, одна з категорій – це ув'язнені. І вони до останнього часу такої можливості не мали. Мова не йде про людей, які скоїли особливо тяжкі злочини, зґвалтування, розповсюдження наркотиків, серійні вбивства. Тобто це не російська практика вагнерівців, коли туди набирали і набирають канібалів, маньяків і просто якийсь ну, жах. Тобто мова йде про, да, злочинців, але ті, хто скоїв там крадіжку, хуліганство і так далі, і так далі, скоїли Д Т П. До речі, мова не йде про топ-чиновників, щоб це не було лазівкою для того, щоб уникнути покарання, наприклад, за топ-корупцію. А, от, а іншим, да, дати таку можливість. Скільки таких людей набереться, ну, тільки практика покаже, але по моїх оцінках це буде декілька тисяч людей, а це вже, рахуйте, бригада, яка зможе воювати і захищати Україну.